Як же я люблю приходити до річки в хорошому або не дуже настрої. Люблю те, що річка дає змогу подумати, або й не думати взагалі, а просто спостерігати за течією і слухати її дзвінкий спів. Це не просто річка, це життєдайна сила. Здається, що вода міниться всіма відтінками синього, від темного до ніжно-блакитного, на берегах з ніжним золотистим пісочком. Вода така прозора, що на дні можна побачити каміння та рибок, які пливуть біля берегу. Дерева, кущі, очерет вплітаються в прекрасну мозаїку кольорів, утворюючи яскравий світ, повний життя. Звук пташиного співу гармонійно поєднується з плавним шумом води, створюючи мелодійну симфонію природи. Це прекрасна природа, що наповнює душу гармонією та миром. Якщо звернути увагу на кожен окремий елемент ландшафту, то можна знайти багато цікавого: розкішні кущі, яскраві квіти, дивовижне каміння. І тут мій погляд затримався на квіточці неймовірної краси і ніжності. Білосніжні пелюстки з серединкою рожевого насиченого кольору і жовтенькими на кінцях тичинками просто заворожують своєю красою. Це сусак. Німці називають цю рослину лебедина квітка, мабуть, через те, що у плодовій коробочці визрівають 5 і більше плодів із видовженими хвостиками, які нагадують довгі лебедині шийки. Чудові квіти сусака пахнуть медом. Виявляється, із його коренів в Азії роблять борошно. Киргизи і якути і калмики запікають підводну частину сусака і їдять замість хліба. Із стебла плетуть кошики і інші предмети. В народній медицині його використовують як протизапальний, протипухлинний, послаблюючий і відхаркувальний сечогінний засіб. Борошно із судака поживне. Бульбоподібні утворення на коренях можна споживати як картоплю. З висушених і підсмажених кореневищ виробляють порошок, що нагадує порошок цикорію і використовується як замінник кави. Отакий цікавий сусак.
Тепер він росте у моєму садочку. І я дуже тішуся цим і маю змогу милуватися його красою кожного дня. Зростає сусак по заболочених місцях, на берегах річок, озер, ставків. Має повітроносні тканини, пристосування до життя у воді. Завдяки їм його плоди потрапляють у воду, не тонуть і переносяться течією і вітром на нові місця. Ось так я змогла побачити цю чарівну квіточку, познайомитися з нею і перенести її до свого садочку, щоб мати змогу милуватися її красою кожного дня. Сусак – багаторічна квіточка, рослина, яка має багато назв: біз болотний, бобівник, жаб'яча цибуля, оситняк, рогатка, хлібник, вовчі боби, красноцвіт і багато інших. Але сама найкрасивіша назва у німців – лебедина квітка.